Ну що, привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про матрицю долі. Дуже таке важливе і цікаве, дуже така важлива і цікава тема, а конкретно це призначення. Що це, для чого це, навіщо воно потрібно, а що воно дає, або навпаки, що воно не дає. Зараз будемо потихеньку розбиратися. У кожної людини на протязі е, життя діє три енергії призначення. Е, перша енергія, вона розподіляється на кожен на певний конкретний період. Перша енергія, яка реалізується десь, яка реалізується десь від двадцяти до сорока років, е, це називається особисте призначення. Тобто це те, що ми вкладаємо в себе, це такий фундамент. Ми пізнаємо, ми аналізуємо, ми ем, поглиблюємось, заглиблюємось, ми мудріші стаємо, наповнюємося. Через цю енергію ми, все-таки вона впливає на нас, і ми реагуємо на ті чи інші події, ми проявляємося, ми взаємодіємо з самими собою, з усім оточуючим, з усіма сферами, що тільки є в нашому житті. І якщо це все проходить в плюсі, то, звісно, ми накопичуємо такий фундамент, який потім після сорока років дає нам вже перейти до наступного, до реалізації наступного призначення. Наступне призначення – це в нас соціальне вже. Це вже ми працюємо на соціум, для соціуму. З чоловіками, як нам взаємодіяти, з жінками, як нам взаємодіяти, як нам проявлятися, як нам працювати, яка енергія на нас впливає і як нам, ем, через, через яку призму нам з цим всім взаємодіяти. І е, третє призначення вже включається після шістдесяти років. Але це не значить, що там е, на годиннику двадцять три п'ятдесят дев'ять, ну нуль, все, включилося третє призначення там, чи друге. Ні, все це, звісно, діє так поступово, повільно, іноді навіть непомітно. Але е, ось, ось цей період, коли включається друге призначення, е, десь сорок плюс років, це ось ця криза. Ось ця криза, тому що якщо період першого призначення, ви перше призначення не виконали, і ви його не прожили, то це не значить, що все, все, ставимо хрест, <laughs> все потеряно. Ні. Е, просто після сорока років вам буде, ну, трішки, все-таки, трішки, може і не трішки, складніше, ну тут дивлячись уже, які у вас енергії, буде складніше, тому що потрібно ось це наповнюватися і ще й виносити це все в люди, в маси.
Так, про, про духовне призначення. Після шістдесяти років у нас включається духовне призначення. Духовне призначення – це взагалі таке, це ключ, ключ, який підходить до всіх сфер нашого життя. До талантів, до того, як ми проживаємо кармічні хвости, кармічні задачі, до відносин, до фін-, до реалізації, до фінансів, до як ми прояв-, до як ми проявляємося, взагалі до всього. Ключ до всього – це такий шлейф. До речі, ще момент, що це не значить, що воно тільки після шістдесяти років. Це така духовна штука, яка з нами йде шлейфом все наше життя. Це як доповнення і до першого призначення, і до другого. І якщо ми, як та стрікоза літо красне пропела, до шістдесяти років і нічого не виконали з тих призначень, то в шістдесят років ми стаємо тією бабусею, дідусем, до яких не приїжджають внуки, які їх обходять десятою дорогою, на них говорять всяке таке, таке, таке. Якщо ми проживаємо ці всі енергії в плюсі, то ось це після шістдесяти, ось ця енергія, ось це призначення, це дається нам як такий просто супербонус. Так, що по прикладам? Давайте розглянемо перше особисте призначення, нехай буде шестірка. Шестірка – це у нас енергія краси, енергія любові, це м- енергія веселощів, радощів, спілкування. Тобто це ті люди, які спілкувалися по телефону, потім переписуються ще в чаті, чи пішли на вулицю з однією іншою подружкою попити чаю, попити кави. Тобто для них дуже важливе спілкування, бути в оточенні людей і весело, красиво проводити час. Тобто так ми і маємо поводити себе, наповнювати себе. Ще дуже важливо робити вибір, тому що шестірки взагалі дуже часто сумніваються, вони залипають, вони не вміють робити правильний вибір. Ой, а це обрати, чи це, а як же ж правильно, що правильно зробити? Чому вони так роблять? Тому що вони бояться помилитися, зробити помилку. І вони хочуть зробити правильний вибір. А як ми розуміємо, правильного не існує, є вибір по серцю, тому вам важливо е, е, прислухатися до свого серця. І що ще? Оточувати себе людьми, які все-таки відповідають взаємністю, тому що шестірка дуже сильно витрачає багато енергії, якщо вона віддає любов і не отримує її. Тобто ось цих порад на оцьому, ось цьому фоні, через ось цю призму потрібно взаємодіяти з оточуючим світом. Там багато мінусів шестірки, дуже багато вона скочується в мінус, а вона дуже ідеалізує людей, і, звісно, це все потім дає їй, показує, ой, показує, що ось на тобі, вона потім розочаровується, значить, спочатку очаровується, потім розчаровується, тому що в неї немає, вона не бачить недоліків людини.
Тому ясно дивитися на речі, на ситуації, на людей і так далі. Е, наступне соціальне призначення, нехай це буде вісімка. Вісімка – це така енергія закону. Тобто, якщо ви працюєте, ви маєте працювати офіційно, якщо у вас, на вас люди працюють, ви маєте офіційно е, влаштовувати їх, ви маєте все офіційно вести свої справи, свої бумаги, документи, все має бути офіційно. Тому що якщо інших би це пронеслося так би мимо, прокатило, то вісімку це не прокатить. Ще дуже важливо розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Якщо десь вісімка косячить, то бумеранг швидко повертається, він мимо не пролетить неї, це точно. Ну, тобто розуміти ось ці такі моменти і взаємодіяти з людьми, і діяти, притримуючись ось такого плюсику. Дев'ятку ми розглянемо на духовному. Дев'ятка – це взагалі дуже така цікава енергія, вона дуже така глибока, глибинна, мудра. І в мене є така історія цікава, я, мабуть, по ній запишу окреме відео. Там стосується алкозалежності. Чому може відбуватися ця алкозалежність у дев'ятки і як з неї вийти. Дев'ятка на духовному призначенні – це те, що стосується, як ми пам'ятаємо, всього життя, чого ми маємо дотримуватися. Дев'ятки дуже важливо е, побути на самоті. Це та енергія, яка, от якщо п'ятірка і вісімка, вони такі е, знання отримують і відразу несуть в маси. Не розібравшись, можуть там розказувати комусь, доказувати якусь справедливість, якусь там істини, то дев'ятка, вона йде в себе, вона поглиблюється, вона це все переварює, вона видає це все, коли вона настільки вже впевнена, відточила все ось в такому вигляді. Вона дуже е, до цього відноситься відповідально. І, до речі, ще дев'ятки, вони успіху, успіх до них приходить зазвичай десь вже після сорока, після п'ятдесяти років. Це, ну, кого дев'ятки так багато в матриці. І, і важливо, якщо у вас дев'ятка в призначенні або ще також в матриці дуже багато дев'яток, то вам дуже важливо оце ж бути на самоті, і якщо, ну, мати великий будинок або квартиру, щоб був свій куточок, де ви могли усамітнитись, або е, виходити все-таки кудись на прогулянку, в якийсь парк, щоб просто походити, побути на самоті зі своїми думками, помедитувати, можливо, ще там якимись практиками позайматися. І що ще з приводу е, реалізації себе, тобто е, дев'ятки взагалі мають працювати або саме на себе, вони не терплять колективу, не те, що не терплять, вони дуже виснажуються, перебуваючи в великому натовпі людей, е, вони дуже вибагливі у спілкуванні з людьми. Можуть бути також мінуси, вони можуть, можуть йти в перекоси, якщо, наприклад, думають, що всі кругом дурні, це вже також мінус по дев'ятці, але просто дев'ятка настільки мудра, що їй здається, що всі говорять на якісь такі теми поверхневі, незрозумілі, то дев'ятки потрібно проявляти, показувати, в чому вона мудра, і для того, щоб таке саме, ну, до них притягувалося як магнітом подібне. І ще може бути навпаки перекіс, що я якась не така, я погано знаю, я не можу е, спілкуватися, я не вмію там доносити людям інформацію, саме тому, тому що люди оточують зовсім інші вас. Якщо будете оточувати своїми людьми, ну, схожою е, глибиною, то ви один одного зрозумієте чудово. Так, е, і взагалі я ж говорю, що дуже важливо, дуже важливо дивитися матрицю комплексно, тому що призначення, так, воно на нас впливає. Ми, якщо ми не знаємо своїх енергій в призначенні, це в нас потім таке відчуття, що ми якось, ніби все добре, все чудово, все прекрасно, ось робота, ось родина, ось там ще е, час. Але коли ми не реалізовуємо ось ці потреби, які саме по нашим енергіям, то в нас відчуття, що ми проживаємо просто не своє життя, не дивлячись на те, що все ніби в усіх аспектах все добре. І, звісно, матрицю повністю потрібно дивитися, тому що можуть бути ще комплексні якісь енергії, і вони дають свої такі трошки маленькі коригування. Тому що це дуже-дуже взагалі цікава тема, це дуже цікаво поглиблюватися сюди. Наступне відео я запишу, як я говорила, про е, клієнтку, яка звернулася, що чоловік у неї отак циклічно почав пити. Ну, все. Добре, якщо ви знаєте свою енергію в призначенні, пишіть, будемо її розшифровувати. Якщо у вас в когось шестірка чи вісьмірка, вісімка чи дев'ятка, як я говорила, розкажіть, як у вас це все відіграється. І до наступних зустрічей!